Натиснення клавіші на клавіатурі приводить до того, що сигнал надсилається в комп'ютер у вигляді двійкового числа, яке зберігається у кодовій таблиці. Кодова таблиця встановлює відповідність між символами та їх двійковими кодами для подання текстових даних у комп'ютері. Для того, щоб увесь світ однаково кодував текстові дані, потрібні єдині таблиці кодування. У всьому світі за стандарт прийнято таблицю ASCII – американський стандартний код для обміну повідомленнями. Створена в 1963 році система кодування ASCII передбачала кодування 128 символів, коди яких складалися із 7 біт 2 в сьомому степені 128. З часом кодування було розширене до 256 символів 2 у восьмому 256. При цьому коди перших 128 символів не змінювалися. Таблиця кодування ASCII складається з базової, значення кодів від 0 до 31, і розширеної, значення кодів від 32 до 255. Коди з 33 по 127 є інтернаціональними і відповідають символам латинського алфавіту, цифрам, знакам арифметичних операцій та знакам пунктуації. Коди зі 128 по 255 є національними, тобто в національних кодуваннях одному й тому самому коду відповідають різні символи. У світі існують і інші системи кодування. У різних таблицях кодування одні й ті самі символи можуть мати різні коди. Останнім часом серед таблиць кодування, які містять українські літери, найпоширенішими є KOI 8U і Windows 1251. Довжина коду кожного символу в них 1 байт. Широкого поширення набув міжнародний стандарт Unicode UTF-32, UTF-16 і UTF-8, який відводить на кожний символ не 1 байт, а 2, тобто 16 біт. Тому за його допомогою можна закодувати не 256, а 2 в 16 65 536 різних символів.